У перший клас за пропискою. Жодних тобі підготовчих курсів, тестувань та співбесід. Над новими правилами зарахування до початкової школи співзасновниці батьківської організації «Батьки SOS» Альона Парфьонова та Олена Бондаренко працювали майже рік.
Процедура максимально відкрита, максимально прозора.
Прозора, зрозуміла, об'єктивна.
Тут перевіряють, як втілюється реформа в одному з найпопулярніших столичних ліцеїв. Чимало батьків мріє віддати свою дитину на навчання саме сюди.
Раніше це була б черга під дверима нашого закладу. Люди б записувались, мабуть, з 4 ранку, і хто перший записався би, той і пройшов.
Тепер все інакше. Першими за пропискою, без жодного конкурсу прийшли діти, які живуть поруч, таких понад 80. Далі, якщо є охочі з інших районів, а в класах ще залишаються місця, школа проводить відкрите жеребкування.
Ми бачимо багато негативу, але мовчать оті 70%, які думають, боже, яке щастя, я прийшов, віддав документи без дитини, собі поїхав відпочивати, у мене дитина в школі.
Загалом 2018 рік для шкільної системи України рясний на зміни. Стартує проект нової української школи. Діти, які цього року підуть у перший клас, навчатимуться за новою системою, як от 12-річне навчання та поділ шкільної освіти на початкову, базову та профільну. Окрім структурних змін, мають відбутися також якісні. Незалежно куди йтиме малеча, у ліцей чи звичайну школу, реформа обіцяє, що скрізь оновлена програма для першачків буде однаковою. Кількість і тривалість уроків зменшиться, менше зубріння, більше критичного мислення.
Хороші абсолютно законодавчі нормативні акти були написані, але вони абсолютно не працювали. Вони такі мертвонароджені були. І у нас особисто є така амбіція, щоб те, що зараз продукується, те, що зараз от нова українська школа, реформа дає, щоб воно було життєвим, щоб воно було на відповідь заклики громадськості, батьківської.
Батьки СОС – оптимісти. Вони вже 4 роки проштовхують освітянські реформи. Приміром, саме вони просунули ідею конкурсного набору директорів шкіл. Спершу було багато критики. Та врешті ідея не лише прижилася, але й стала обов'язковою для всієї України. Увійшла до закону про загальну середню освіту.
Дуже приємно дивитися, що ті школи, які мали там чи погану репутацію досі, до них не хотіли вести батьки своїх дітей, як ці школи просто змінюються кардинально.
Але багато змін залежить насамперед від вчителів. Попри тренінги та переатестації, ініційовані Міністерством освіти, їхні підходи і досі багато у чому далекі від прогресивних. Тож за кричущі випадки активістки беруться самі. Цього року створили прецедент, через суд звільнивши вчительку, яка принижувала учнів.
На рішення цього суду будуть дивитися інші вчителі і розуміти, що так не можна, це карається.
Тому батьки СОС працюють нині над ідеєю затвердження освітянського кодексу, де були б чітко прописані норми поведінки вчителів. Також хочуть поліпшити учнівське і батьківське самоврядування.
Насправді дуже важко. Батьки СОС – це нерв освіти.
Коли цей нерв зачіпають, спершу боляче, але полікувавши його і втіливши необхідні реформи, українська шкільна освіта оздоровиться і функціонуватиме злагоджено на всіх рівнях – педагогів, школярів та їхніх батьків. Переконані батьки СОС.
Одна людина може змінити школу, та одна організація може змінити <laughs> освіту.
Да.